Привіт, друзі! Ви на моєму сімейному каналі. Сьогодні хочу вам показати, як живуть японці, якісь цікаві моменти, те, що дійсно відрізняється від життя в інших країнах. До речі, зараз жара неймовірна. На вулиці співають цикади, знаєте, такі жучки.
Але жара нам не завадить прогулятися, а зі співом цикад буде ще веселіше. Тож, поїхали!
Цікавий такий момент помітив, бачите, біля цих перил це місце для того, щоб вести велосипед. А тут, відповідно, йти самому по ступеньках. І так от піднімається воно вгору, тобто можна підніматися або спускатися з гори навіть з велосипедом. Мабуть, ви знаєте, в Японії часто бувають великі зливи, і земля інколи рихла, і сплави теж бувають. Так от, для того, щоб запобігти, в Японії дуже така, знаєте, гарна дренажна система. Зараз покажу, як вона виглядає. Бачите, цю сінку складену з таких от блоків ромбоподібних і таких інших форм. От. А ось ці дирки — це для того, щоб звідси теж зливалась вода, вона отак от стікає вниз, ось, до цього іншого такого каналу, от, який ви бачите, да, от я показую внизу. І далі вона спускається куди потрібно. Цікаво, що ось такі от маленькі дитячі майданчики, вони приліплені де тільки можна. Ну, як ви бачите, японці, вони досить гарно слідкують за тим, щоб на вулиці було чисто, завжди прибрано. Це те, як ведуться роботи.
Одне із моїх хобі – це кататися на велосипеді. І для здоров'я гарно, і можна багато чого цікавого побачити.
Будинки закінчуються, ось там поле рисове, така природа. Бачите. Взагалі система електрики в Японії дійсно заслуговує поваги. Як вони ці всі кабеля не переплітаються один з одним, це диво. Але все працює. В таких маленьких райончиках, знаєте, в таких маленьких вуличках існують ось такі зеркала. Завдяки ним можна побачити, хто їде там з іншого боку. І, знаєте, зручно от так от подивитися і побачити, чи є там хтось, чи немає, щоб запобігти аварії.
Існують ось такі от райони, де, бачите, люди займаються домогосподарством, вирощують різні овочі. Взагалі японці намагаються використовувати кожен клаптик землі максимально, і там вирощують, що тільки можна. Але є, звісно, такі от, де, скажімо, немає нічого, складно щось вирощувати, тому просто хащі. Як бачите, справа це теплиці. Взагалі теплиці доволі таки часто можна зустріти. Це досить таки популярний метод вирощування різних овочів там і всього іншого. Що навіть в таких от будиночках, але газончики, ці дерева досить гарно підстрижені, прибрано так. Ну, приємно їздити, дивитися. Дуже гарно естетично виглядає. Скажу, це досить таки непоганий райончик. О, такі будиночки такі міцні з кирпича. Зараз зустрічаються такі старенькі, бачите, от справа будиночок ледве-ледве вже стоїть. А ось це машина, вона доставляє їжу. В переважній більшості для людей похилого віку. От, але інколи замовляють теж мами, які не в змозі готувати, от, піклуються про дітей, то вони замовляють їжу от такому ко-оп-делі. Така фірма, яка робить їжу і доставляє її. Ось так живуть японці. Кожне місце біля будиночку для машини. От, різні знаки, які сповіщають людей про небезпеку. А це так відбувається передвиборна програма, якусь місцеву раду, якусь місцеву адміністрацію. Кандидат в місцеву адміністрацію рекламує себе. І я вам хочу сказати, знаєте, що хоч в якійсь мірі будиночки по дизайну чомусь відрізняються один від одного, чомусь схожі, але й багато в чому відрізняються. Кожного свій якийсь дизайн, кожного Якийсь свій підхід.
Особливо це стосується новобудівель.
Ну і цікаво, що обов'язково в кожному районі ось таке місце сінто, от куди можна саме людям зайти, побути з собою. За цим місцем доглядають. Є така стежечка, як ви бачите, я йду по ній. Правда, зліва довгий час вже ніхто нічого не прибирав. А справа, як ви бачите, такий будинок заріс, теж ніхто не живе.
Статуї монахів з'явились не просто так. Часто можна зустріти монахів, які стоять в людних місцях. Це частина культури.
Це звичайна картина в Японії. Ось такі храми сінто. Їх можна побачити в кожному районі. У кожного є своє значення. Це теж якісь символічні плити. Знаєте, я помітив, що японці ще цікаві тим, що вони вміють от концентруватися на чомусь. Причому дуже так сильно, присвячено, ні на що не відволікаючись. От, можливо, це їм і дає змогу от навіть перемагати зараз у Олімпійських іграх в Парижі. От, щось є таке особливе, те, що їх не відволікає, а допомагає концентруватися і досягати перемоги. Є такі участки, де не прибрано. Да? Взагалі трава тут заростає буквально за місяць, це таке може вирости дуже швидко. Тому якщо тільки місяць не прибирають, то воно вже одразу заростає. Є ось, бачите, такі от будиночки, які заросли, повністю заросли, і немає тут нічого вже. Ніхто не живе. Ось такі ніші, це для машин, як зазвичай ніші. Це багатоквартирний будиночок зліва. Ось ще місце для нового будинку. Можливо, в майбутньому побудують. Ось, бачите, таке зеркало, через нього можна побачити, скажімо, хто справа, зліва
Виглядає все досить таки скромно, правда ж? Але навіть тут, просто проходячи на вулиці, можна зустріти дідуся, який являється мільйонером.
Я вже казав, що теплиці дуже популярні. І ось це як підтвердження, ще одна плантація із теплицями. Теплиці можна вирощувати декілька разів овочі, декілька разів під час літа, декілька разів збирати їх. Тому часто використовуються саме теплиці.
У мене було враження, що в Японії одні білдинги і все таке інше.
Така міні-ферма.
А коли я вже побув тут, то зрозумів, що тут, в Японії, тільки від'їхавши від міста, ви побачите тільки одні поля.
Як я й казав, японці використовують будь-який клаптик землі для посаджень різних. Ось тут, як ви бачите, різні овочі посаджені, за ними доглядають, прибирають.
Дивлячись на ці всі дороги, знаки, будинки, можна подумати, що ж тут є такого особливого. Особливим воно робиться тільки тоді, коли за ним доглядають. Саме люди, які живуть в цьому містечку, через своє відношення, свою хазяйську таку душу до справи, роблять це місто особливим.
Ну, як ви бачите, в Японії такі газові балони стоять, це те, звідки взагалі газ в будинок потрапляє. В них немає централізованого газу, тому все так от приватно. Ось так все гарно доглянуто. Знову потрапили на якусь плантацію овочів. Ось так виглядає нова забудова. Нові будиночки, як кажуть, тільки із молотка. Аж, знаєте, відповідний тут запах витає. Тут можна підійти, подивитися, скільки він коштує. От. AI Town. Так. І подивитися, яка в нього квадратура. Так, от поряд з цим будиночком, як ви бачите, бамбуковий ліс. Дуже гарно, дуже кучно дерева стоять. Поїдемо, подивимося, що тут і як.
Те, до чого я ніяк не можу звикнути тут в Японії, це те, що тут постійно одні спуски і підйоми. Дуже гориста місцевість. Часто, плануючи якісь походи чи поїздки, я не враховую момент підйому та спуску. І те, що на карті може здаватися 1 кілометр, це може бути 1 кілометр підйому. Сьогодні мені повезло, тому що в мене був велосипед і все пройшло гладко.
Як для нас, життя досить таки незвичне.
Хоч тут все є, досить таки комфортно, але потрібно пристосуватися до місцевих умов, пристосуватися до місцевих правил. От. Тому, щоб це зробити, звичайно, потрібно проявляти терпіння, от, вчитися.
Те, чому я навчився тут найбільше, мабуть, це і є терпіння. Тут зовсім не підходить наше прислів'я: якщо гаряче, значить приготувалося.
Багато дорожніх знаків. Досить зручно. Це цибулинове поле. Бачите, скільки цибулі росте. Маленької цибулі. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі!